Вітаю, брати і сестри. Хочу зачитати з книги Еклезіастова, сьомий розділ з десятого вірша. Книга Еклезіаста сім десять. Не кажи, що це сталося, що перші дні були кращі за ці, бо не з мудрості ти запитався про це. Амінь. Займайте місця, будь ласка. Якось я підслухав таку розмову двох таких жіночок, на вигляд, люди, яким немає де жити. По їхньому так, одягу, ну, даруйте і запаху, ці люди з вулиці. І ось одна одній говорить: ти знаєш, а в мене життя могло бути зовсім інше, ніж тепер. І та інша запитує, а яке твоє життя могло б бути? От вона каже, ти знаєш, я ж могла б бути багатою, успішною, в мене могло би бути абсолютно все, що я хочу. А як це так? Ну, свого часу, коли я ще була молода, вона розказує, то до... хотів взяти її у дружини дуже такий багатий, впливовий хлопець. Ну і вона йому відмовила. І ось я запитую її, а як так, що ти її відмовила? І ця відповідає з таким жалем. І це такий жаль був такого, ну, життя, яке вже пройшло, втрачене. І вона каже, ну, він мені не подобався, і плюс до того в нього, від нього був поганий запах. Так вона сказала. Я собі подумав, що це є така мінливість долі, да, умовно кажучи, коли доля так, вона повертається, але е, я розумію те, що у багатьох людей є таке, що є жаль. Жаль за минулим. Євангелія від Матфія, шостий розділ, тридцять четвертий вірш. Сказано так. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Тема моєї проповіді називається так. Звіт про невиконану роботу. Є взагалі звіт про виконану роботу, коли ми щось там от виконуємо. А є звіт про невиконану роботу. Ну і цей звіт про невиконану роботу, він набагато довший. Якось я вчора зі своїм другом спілкувався, і ми про це говорили, і він каже, ти знаєш, для того, щоб написати звіт про виконану роботу, я можу зробити це сам. А от щоб написати звіт про невиконану роботу, чого я за життя не встиг, ну то треба, щоб за мною ходило там зо декілька таких писарів і все записували, що я роблю не так, з того, що мав би робити.
Ми прочитали про два покоління. Покоління Еклезіаста, Соломона і про покоління Ісуса Христа. І ці два покоління відрізняло близько тисячі років. І в них була одна спільна проблема. Це те, що вони нехтували сьогоднішнім днем. Отож, бо одні думали про те, як було гарно вчора, і десь на фоні цього, цих згадок за вчорашній день, оцієї такі, такої туги за вчорашній день, забували, що живуть вони все ж таки сьогодні, живуть вони в сьогоднішньому дні, а інші, навпаки, недооцінювали сьогоднішній день, тому що вони думали, а, власне, чи буде завтра що їсти, чи настане завтрашній день. І одні думали за вчора, а інші думали за завтра, але жодні з них не думали за сьогоднішній день. І виявляється, що коли прийдеться писати той звіт про виконану роботу або про невиконану роботу, а все відбувається саме сьогодні, не вчора, не завтра, а сьогодні. Сьогодні це той центр, коли ми, в принципі, живемо, маємо якусь активність, маємо життя, і іноді це сьогодні, воно дуже стрімко закінчується. Ну ось, наприклад, навіть як сьогодні. Так, воно вже закінчується, хоча ми пам'ятаємо, як воно почалося. Не так давно здавалося, але воно вже закінчилося. І іноді у таких жалях за вчорашнім днем, в жалях, тривогах за завтрашній день ми забуваємо саме основне, а живу то я, власне, сьогодні. Отож, що було вчора? І ми прочитали про це у Еклезіаста сім десять. Ну, чесно кажучи, завжди мені важко читати Соломона. Причому всі три його книги. Ну, якісь вони дуже такі, треба бути підготовленим, щоб їх читати, а тим більше книга Еклезіастова, ну, це такий е, його псевдонім, так би мовити, пізніше його так назвали. І що цікаво, що він тут у цій книзі, ну, видно, що це Соломон, книга починається з того, що він каже, що це цар в Ізраїлі. І він говорить про те, що, виявляється, є люди, ряд людей, які озвучують певну проблему. І ця певна проблема полягає в тому, що ось вчора було краще, ніж сьогодні. Взагалі, коли ми читаємо Старий заповіт, ну, не зовсім зрозуміло, що це взагалі така за держава була. Але ця держава була в шість разів більша за сьогоднішній Ізраїль. Цілих шість разів. Це була дуже могутня держава. Вони не жили в Едемському саду, вони не жили в Новому Єрусалимі, в раю вони не жили, але це була держава, в якій не було війни. Це були сорок років благополуччя, як деякі називають, що це була така золота ера. Приїжджає цариця Савська там, і вона дивиться, і вона нічого не може зрозуміти, як гарно все побудовано, як все класно, як все, ну, все чудово. І раби мають їжу, і їдять, що хочуть, і, і все прекрасно. І це дійсно було так. Може, то не був аж такий золотий період, як про це говорять, але тим не менше, ну, немає війни, храм стоїть побудований, є якась стабільність, люди мають роботу, там золото цілими кораблями заходить в порти, і якби. Але люди говорять те, що вчора було краще. І таки не зрозуміло, що вони мають на увазі під вчора, і що було краще вчора. І основні ключі цього тексту, вони полягають в тому, що це було сказано вголос. Тобто це було озвучено, що вчора було краще. А коли жити? Коли, власне, починати щось робити, якимось чином своє життя вести? І сьогодні, коли ми помічаємо людей, люди апатичні, ну, і покоління бездіяльності, от так можна назвати. Покоління бездіяльності – це, це те покоління, яке завжди про щось думає, чогось надіється, щось хоче, але ніколи так і не починає жити. А коли хоче, вже починає жити нарешті, щось робити, виявляється, що та часу вже нема. Не так вже й багато того часу. Ключ цього тексту полягає в тому, що це незадоволення, воно озвучено вголос. Отже, Соломон, який, ну, здавалося б, ну, багато всього зробив, він виходить на вулицю, і він чує, двоє людей розмовляють між собою, і один одному говорить, голосно говорить про те, що вчора було краще, ніж сьогодні. І Соломон таки не може це зрозуміти. Як так? Ну а що було, власне кажучи, вчора? І я розумію, що ну, ми такі люди, нам завжди чогось бракує. І я знаю прекрасно, що, бо я й сам такий, що от років шість назад, наприклад, коли не було війни, нам також щось було недогода. Якби вернути шість років назад і порівняти це з тепер, що, що є, то ми би, напевно, кожен день молилися і просили Бога пробачення. Я розумію те, що людина так вона часто влаштована, що щось їй недогода, і вона не може, власне, почати жити вже тепер, почати жити в сьогоднішній день, в сьогоднішній час. Вчора було щось одне, але до чогось іншого все це йде. Ще Ісая говорив у сорок третьому розділі, вісімнадцятий вірш, «Не згадуй минуле». І він це не говорить про те, що там минуле, це щось погане. Він про це не говорить. Він говорить про те, що буде нове, буде майбутнє, що там текст про те, що Бог творить нове. І що нам не дає жити тепер, сьогодні, і, власне, почати цю діяльність? Звісно, що це минуле з однієї сторони. А з іншої, коли ми читаємо про інше вже покоління, про яке ми прочитали, це покоління під час Ісуса Христа, і ми читаємо те, що а ці люди переживали за інше. Вони переживали за майбутнє, вони переживали за завтрашній день. І так як людей під час життя, ну, Соломона якось важко зрозуміти, що вони мають на увазі, і Соломон говорить, що це взагалі люди не дуже від мудрості запитують. А цих людей я зрозуміти можу трішки краще. Ну, напевно, тому що воно якось нам ближче, ну і до нас ближче, да, там, тисячу років. Тому якось їх нам легше зрозуміти, цих людей. І взагалі, коли вони говорять, що ми будемо їсти завтра, то це означає, що вони знову ж таки не можуть жити сьогоднішнім днем, повноцінним днем не можуть жити. І вони знову ж таки міркують про щось завтрашнє. Але, власне кажучи, у них справді були проблеми з їжею. І про це ми знаємо, і якби вони, їх можна зрозуміти, бо в них були діти, які їм не дуже хотілося, щоб вони лягали спати голодні, а так було. Спати вони голодні лягали. І, звісно ж, вони думали, що ми будемо їсти. І Христос наводить їм там таку метафору про Соломона, який там не одягався не настільки гарно, як лілія. Але вони це не дуже розуміють, тому що, ну, їм треба практично, а от практично щось робити. Сьогодні це наше двадцять перше таке покоління, воно вважається поколінням достатку. Я не знаю, чи, чи ми іноді це, іноді це помічаємо, чи, чи ми це знаємо, але це покоління достатку, що такого достатку, як тепер, от в наш час такого достатку, ну, не було ніколи, взагалі ніколи. І ці люди, про яких ми прочитали, які журилися, то вони набагато не так харчувалися, як ми. Абсолютно не набагато, набагато менше. А їхній раціон був, і в них було за що переживати, і в них були свої проблеми, тому що вони були бідні. І коли вони побачили Христа, і цей Христос може їх нагодувати, їхні сім'ї нагодувати, то вони до нього горнулися, і з однієї сторони немало тих людей прийняли його як Спасителя, але ще більше прийняли його як кухаря, той, хто може їх нагодувати. Ну, ми не голодаємо сьогодні, слава Богу. Але от, ну, наші дідусі, наприклад, мій голодав. І от тринадцять років він поїхав е, через голод в Івано-Франківську область на заробітки, для того, щоб просто сам поїхав, будучи малим хлопчиною, в тринадцять років поїхав на заробітки. І він там працював, важко працював для того, щоб не бути голодним. І він е, дуже багато разів розповідав історію про те, що як ви маєте, онуки, цінувати хліб. Бо коли він вже повертався, і він хотів привезти додому той хліб, то його просто в нього поцупили, просто украли. І я пам'ятаю, як бабуся з дідусем, вони вже, не маючи потреби в хлібі, вони дуже дбайливо оберігали ті крихти хлібу. Я пам'ятаю, як вони просто з столу згортали той хліб, і бабуся його їла. Не через те, що не було що їсти, але ж через таку дбайливість до хліба. Тому що вони пам'ятають, що не було достатку, не було такого, що от завтра ти їж, що хочеш, і все було добре. Тому людей у часи Ісуса Христа зрозуміти можна. Чому їм важко жити було сьогодні, чому їм важко було почати оце, це життя сьогодні, власне кажучи. А сьогодні ми маємо хліб чорний, білий, чорно-білий навіть є, житній, і ще якихось там за п'ятдесят, може й більше видів хлібу. Але все ж таки переживаємо за завтра. Ну, це якось природньо нам, напевно, переживати за завтра. І наші переживання за завтра, вони з кожним днем посилюються. І сьогодні оце це таке переживання, хвилювання за завтрашній день, воно зрозуміле, але воно з'їдає сьогоднішній день. Воно просто з'їдає день, день сьогоднішній. І як я вже сказав, що це у нас покоління такої бездіяльності, коли люди, ну, ми, як правило, да, живемо десь вже ну, так, якось по інерції. Багато людей живуть по інерції. І це видно, коли просто спілкуватися з молоддю. Я часто це роблю і бачу, як людям нічого не хочеться. Не хочеться їм жити сьогоднішнім днем. Хочуть думати за те, як буде колись, але сьогодні вони не роблять. Сьогодні, сьогодні вони не хочуть, не хочуть жити. І виявляється, якось так проходить сьогодні, завтра настає, і так далі, і так далі. І людей, люди досі а, поповнюють свій звіт невиконаної роботи. Я розумію, що це була проблема цих людей, але Христос їх попереджує, і Христос їм говорить, не журіться, не журіться. І Він говорить про те, що завтрашній день сам про себе поклопочеться, бо кожен день має багато своєї турботи. І це говорить не хто інший, це говорить Ісус Христос. І ми розуміємо, що Ісус Христос, Він далі у цьому розділі багато говорить про молитву, багато говорить про е, благість Божу, багато говорить про те, який добрий Бог, порівняння Бога з батьком, з Отцем, ну він такий і є. І, безперечно, це цим людям подобається, це, це їх заспокоює, цих людей. І я думаю, що багато з них дійсно, от вони щиро покаялися. Ну, ми про це, в принципі, читаємо.
Отже, цих два покоління, і я розумів, що ну, вони актуальні сьогодні, цих два покоління. Я зустрічав багато людей і сам часто через це думав, проходив, коли думав за вчорашній день. І за якісь невиконані речі, які треба було виконати вже давно-давним. Або за те, що як було раніше, ми сьогодні дуже часто можемо щось згадувати, да, щось там аналізувати. І не, не помічаємо, як проходить час. Да. І от тема звіт про невиконану роботу, вона, ну, так, груднева, чисто груднева тема, бо грудень – це такий період звітів, багато де. І я розумію, як написано у Євреям тринадцять, чотири тринадцять, про те, що ми дамо йому звіт. Христу, Богові дамо, дамо звіт. І я розумію, що цей звіт не буде там в такому форматі а чотири, такі листочки, але це буде звіт в якійсь іншій формі. І розумію прекрасно, що той звіт має бути, має бути наповнений. І коли ми говоримо про звіт про невиконану роботу, я знаю про те, що дуже часто нам хочеться, щоб за нас хтось виконав нашу роботу. Ну, і ми розуміємо, що, та, власне, мало таких людей, які хочуть за нас виконати роботу. Це як колись списували в школі. І я списував, потім вже дійшов до того, що у мене трошки списували, ну не дуже багато. Але Христос, Він виконував роботу за людей. Він шукав ліки, Він був тими ліками для багатьох хворих діток, для раба Яїрового. Він виконував, зробив порядок у домі Закхея. Ну, не мав би цього робити, мовно кажучи. Але зробив роботу ту, яку мав би, мала би робити інша людина. Христос нагодував людей, і ми знаємо ці, ці історії, да, дітей-робітників, жінок-робітників, тих працівників, простих людей, які переживали за завтрашній день. Це все робив Христос. Робив роботу за людей. І ми розуміємо, що сьогодні Він так само це робить. Тому що ми переживаємо за іноді свої гріхи, які ми зробили вчора, але Христос ясно говорить, що Він їх прощає, коли ми просто можемо мати молитву, щиру, справжню молитву покаяння. І ми можемо думати за завтра, а завтра воно все ніяк не настане. Те завтра, якого ми хочемо. Все не, не те завтра.
І так ми можемо дуже довго думати за завтра і знову ж таки нехтувати сьогоднішнім благословенним, цікавим, по-своєму цікавим днем, днем, у якому нам жити. Нам жити у сьогоднішньому дні, нам вести діяльність у сьогоднішньому дні. Все, що формується в нашому житті, це сьогодні, це не завтра, бо не зрозуміло, що завтра буде і чи буде воно взагалі. Але саме сьогодні це той благословенний день, коли ми ведемо роботу над цим звітом, саме сьогодні. Бо може так трапитися, що завтра вже його здавати. І хотілося б дійсно, щоб наші звіти вони були повні, вони були цікаві, щоб наше життя воно було цікавим, благословенним. І хороша новина полягає в тому, що сьогодні звіт про невиконану роботу ми також маємо здати. Але здаємо ми його не одне одному, здаємо ми його Богові. І здаємо ми його Богові в молитвах, в чистих, щирих, благословенних молитвах. Найчастіше це пронизливі молитви покаяння про те, чого нам не вдалося зробити і що ми би хотіли зробити. Найчастіше це прохання Бога бути вже у завтрашньому нашому дні і врешті-решт почати по-справжньому жити так, як хоче цього Бог, уже сьогодні. Амінь. Помолимось.